Команда дуже молода. Ну і давайте про стартові склади. Спочатку гості. Це Зірка, сорок четвертий Євген Паст, четвертий Федеріко Перейра, Петро Білоног, двадцять дев'ятий Володимир Баєнко, п'ятдесят п'ятий Максим Ковальов, виконувач обов'язків головного тренера Віктор Догадайло.
Капітан.
Зверніть увагу на тактичне побудування. Червоні рози закінчилися червоною карткою для нього. Ну і склад Чорноморця. дванадцятий Євген Микита Татарков, двадцять сьомий Сергій Люлька, сімдесят п'ятий Максим Третьяков, дев'яносто четвертий Олег Данченко.
Боровик.
Старший тренер Олександр Бабич. Так само цікаве розташування сьогодні і Чорноморця. Продовжується атака Чорноморця. Не влучає по м'ячу Калітвінцев, але одразу підводиться, хоча м'яч був під лівою ногою. Все як треба для Владислава. І одразу відповідь Зірки. Чи буде вихід сам на сам? Він є. Вихід сам на сам. Удар! один нуль. Ось так початок і такий контрвипад від Зірки. Який я побачив зараз, давайте ще раз подивимося. Що одразу подякувати за повтор. Все ж таки не Люлька, а Азацький. Ну і тому одразу е, питання про швидкість зникає. Звичайно, не такий швидкий Азацький, як Люлька. Думаю, що якби це був Люлька, був би цікавий спринт. Ну і Загальський, його асист. Одразу ще раз і ще раз, і як швидою правою ногою зробив спокійно. Що головне, цей м'яч Білоног. Щойно я нагадав вам про турнірне становище, так що у Зір авансом київського «Динамо» знову Білоніг із м'ячем, знову вімкнув свою швидкість, але нема куди поки що віддати. Чекає партнерів, можна пробивати, пробиває Білоніг, закриє. Голкіпера прибрав під праву ногу, ще зробив один дотик і між ніг ще й пробив у цьому епізоді Білоног. Треба грати, вище треба грати, тому що так час атакувальних дій попереду у Чорноморця виходить лише три гравці. От зараз проходить передача на Каркішка, немає положення поза грою. Каркішка! один нуль! Ну, вимагав грати вище, зіграв вище Чорноморець, рахунок стає один один. Каркішко, який сьогодні грає нападника. Кішка прекрасно знає, ну і голосно святкує Одеса цей забитий м'яч. Ну і супер передача, звичайно, три центральні захисники, три глядачі залишилося. Ну а тут дійсно Третьяков святкує. Має право Татарков святкувати. Для цього забитого м'яча зробив не менше, ніж Каркішка. один один в Одесі. І зараз якраз може завестись команда Олександра Бабича. Завестися в плані ось атакувальних дій. В тому епізоді давайте дивитись. Ставив ногу. Самовіддано пішов Татар. Калітвінцев Шульга.
Для нього більше цей м'яч. Але пробиває Каркішко! Стійка рятує зірку, а не Паст. Класно закручував самий куточок. Ну там ледь не поцілував. Я так хочу сказати, що ось так досить нервово поводять себе команди один до одного. Удари в отвір воріт, які були від Кропивницької зірки, всі були, бо найгостріше, мабуть, правильно сказати. Тут, здається, перший кутовий зірки був, а Чорноморець досить легко відбувається, але не зараз, який закінчується все ж таки ударом, ну тут непорозуміння, ну ми почали розбігатися. Сподіваючись один на одного. Мартиненко і Люлька. На газоні гравець Чорноморця, Зірка робить вигляд, що цього не бачить. Простріл, ну тут Боровик. Боровик цей м'яч і виносить за лінію. Ну ось тут все ясно. Володіння м'ячем шістдесят сім на тридцять три, як вирівняв. Кутовими за стандартами. Шостий кутовий тут не втримує пас. Удар! Поперечка, Ковальов не може винести цей м'яч і лише зараз. Дев'ятку. В бік дальньої дев'ятки. Ну а це попередній момент, коли у Паста не вдалося вийти. Мартиненко головою пробиває м'яч, влучає поперечку. Ну тут колінами навіть пожонглював Ковальов перед тим, як вибити цей м'яч. Лівим флангом іде вперед Чорноморець, проходить ця передача, м'яч у штрафному майданчику, м'яч підіймається, обидва пролітають. Данченко! Між ними цей м'яч пролетів, один, один хотів. Чи все ж таки, я б сказав, Третьяков пробігав цей м'яч, відволікав захисника. Ну, Каркішко, точніше, не Каркішко, а погоджуюсь із, із режисером, його Боазацького слід показувати, але передача на ближню стійку, всі пролітають повз м'яч, удар! два один! Одеський Чорноморець виходить вперед. І хто забиває? Олександр Андрієвський, людину, яку ми виділяли перед матчем. Чорноморці дуже віддано грає за Чорноморець, хоче грати кожен матч. І сьогодні він забиває. Прошив усі захисні ланки Зірки, кидався на нього Ковальов, кидався, але зверніть увагу, Ковальов відвертався від м'яча. Навіть Перейра.
Александр Андриевский, номер восьмой.
М'яч від Перейри. Характер Чорноморця сьогодні ми побачили. Побачили дуже цікаву і тактичну цікаву гру Зірки. Статистика на ваших екранах.